Тільки що закінчилася мафія новорічна з паном Лебігою. Я вирішив записати вступ, тому що вранці я до цього не дійду і взагалі заб'ю на то великий отакий гой пісюн. Зараз буде крутий челендж від пана Самогона Одруженого, який сказав, що після кожного донату, який буде залітати під час катку від всіх людей, мені потрібно піднімати руки на десять секунд і тримати їх в такому положенні. Але я, звичайно, виторгувався і залишив собі час для відступу, щоб хоча б кудись заникатись. Вийшло дуже ахуєнно, тому, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал, щоб ми добили дев'яносто тисяч підписників, а потім вже сто тисяч підписників. Хлопці, ну не бийте, ну я не місний, ну дійсно. Не бий. Тюрлюлюнь.
Самогон одружений сімсот гривень граєш в гру. Кожен донат ти завмираєш на десять секунд. Наприклад, перестрілка донат, руки на камеру, десять сек, продовжуєш. Челендж на двісті доларів США.
Пропоную, щоб було цікавіше, дати мені там десять секунд на те, щоб я забіг за якесь укриття або заліг, прибираю отако руки і хуярю. Поняв, щоб там не, на, не під час файту я завмирав. Ну, а, але кажи, як знаєш. Там ще зверху є? На тобі в пику, блядь. Хаєшка його накоцала, і в нього не було аптеки, судячи по тому, що я побачив. Ах, блядь! Раз,
Самогон одружений сто гривень ахахахах.
чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Блядь! Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Увага, увага! Прибув донат на краю ретри. Самогон одружений сто гривень ахахахах.
А, це продублювало десь, значить. Стоп, це не самогон. Та йобаний в рот!
Увага, увага!
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Прибув донат на краю ретри. Самогон одружений сто гривень ахахахах.
Ні, блядь, це він спеціально, це самогон одружений. Я себе зараз тако трошечки... Мені це подобається, не подумай. Але я відчуваю себе як повія, якій заплатили, типа, грошей, Щоб її принижували, щоб там їй плювали на обличчя, щоб пісюном по губам водили, називали сучкою. Оце в мене зараз приблизно такі ж самі відчуття від цього челенджу. Але якогось хуя мені це безмежно подобається. Це про щось свідчить чи ні? Скажи, будь ласка. Чат, що думаєте? <laughs> Дід трошки прошмандовка. Ти не, не балакай. Так, мені треба до наступного донату переміститись на якусь локацію, де я зможу руки піднімати не за... і, і мені то не буде загрожувати. Значить, ось тут зупиночку зробимо. Все, чудово. Дякую, Дмитро з Ізраїлю. Всі донати, які не зачитуються, я після катки обов'язково прочитаю. Так, хто це там? От хуй!
Увага, увага!
Його вклали?
Прибув донат на край уретри. Самогон одружений сто гривень, скажи, як ти любиш чат тепер.
Ні, двоє! Блять! Бачу, вицілює хуй. Стоп, він перебіг чи ні? А, стоп! Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Я обожнюю, я обожнюю. Я ніби страждаю, поняв, але як справжній збочинець я насол... Другий, блядь! Ну а другий звідки взявся? Хуї, блядь. Зона пішла. Пізда тобі. На, блядь! Теска не, не чотириста вісімдесят, тим не менш тож ніхуйово. Фух. <laughs> Так, треба об'їхати, бо там по праву руку. Сука! Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І от гандони, блядь, які. Ні, блядь, не тільки не тут.
Увага, увага! Прибув донат на край уретри.
Один,
Дмитро з Ізраїлю сто гривень Хендехохшвайне.
чотири, п'ять, <laughs> шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Поки.
Увага, увага! Прибув донат на краю ретри.
Гандони, блядь, гандони. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Микола частина сто гривень вважається проваленим челендж, чат.
А чо провалений? А чо провалений? Я ж підняв одразу, ні? Я забіг, в десять секунд в мене було. Чо провалений? десять секунд же ж було.
Конь тобі копитом в грудь,
Самогон одружений двісті гривень успів.
На, блядь, нахуй! І на такому красивому раз. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Я розумію, що ви люб... вам подобається, коли як послушна сучка піднімаю руки, блядь. Хоч би, ну, я хуй знає, блядь, що вам казати. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Жвавий спермик сто гривень продовжуємо.
Ви гандони, блядь, будь ласка!
Увага, увага!
Хоч якийсь інтервал тримайте.
Прибув донат на краю ретри.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, <laughs> вісім, дев'ять, десять.
Дмитро з Ізраїлю сто гривень паднять паруса.
Щоб тебе мій дід на том світі виїбав одного з другим. Один, два, три, чотири, п'ять, десять. Добрий вечір всім, хто лайк не поставив, той бабі не вставив. Засуджую максимально всіх, хто так бавиться зі мною. У вас сьогодні тільки є одна можливість, блядь. От сука.
Увага, увага! Прибув донат на краю ретри.
Один. Два. Три. Да, дуже офігенний челендж.
Олежик із Вінниці сто гривень підніми руки, якщо любиш великі чорні члени.
Шість, сім, вісім. <laughs> Гандон. Дев'ять. Десять. <laughs> Щоб тебе, блядь, громом уїбало.
Увага, увага! Прибув донат на краю ретри.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Денис Олександрович сто гривень, а гулять так гулять, їбаш.
Дякую. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Соломон двадцять доларів США доброго діду, я ще той гандон візьми відро до рота.
Заїбали, блядь. Соломон. Дякую, дуже дякую всім за донати, але... Скільки там, блядь? Хоч позицію зайняти, йобаний в рот, хоч позицію зайняти.
Ні-ні-ні, блядь, блядь, блядь. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Блять. У мене вже обезболів навіть немає, йобаний в рот. Та ви заїбали, блять! Ні! Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, два, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Увага, увага! Прибув донат на край уретри. Маму трахал сто гривень, дід, підніми руки, якщо сосав.
<laughs> Я й без піднятих рук можу сказати да.
Увага, увага! Прибув донат на край уретри. Артем сто гривень, а щоб було десять секунд.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Блять, йобаний ви в рот, нахуй. Не було ж донату, ні? Не було? Чи було?
Увага, увага! Прибув донат на край уретри.
Один, два, <laughs> три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, <laughs> дев'ять, десять.
Хлібчик з маслом сто гривень, підніміть руки, якщо любиш Миколая.
Моє спасіння, блядь! Боже, порятуй! Хандихух! Я не знав, що він тут є! Я не знав, що він тут є! Я припустив просто! Єбать, а це що за граната, нахуй? Єба. Слухай, мені подобається. Я ж підняв руки щойно. Про всяк випадок один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Що це в мене так дохуя? Стоп, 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 стоп. Три гранати дохуя, бамс, великий аптечний набір. Що за хуйня? Що це за хуйня? Поняв. Це як зона, ахуєть. Чудово, ну тоді одну зону скинем, а візьмем дими краще. Єбать вико... Один.
Увага, увага!
Один.
Прибув донат на край уретри.
Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім.
Тезка постарше сто гривень, дай Боже здоров'я тому, хто запустив цей челендж.
Вісім. Дев'ять. Десять.
Підніми руки, якщо тобі подобається.
Ага.
Це ж було вже.
Джонні Браво сто одна гривня бач, хоч так в топ десять увійшов. Буш дякував нам всім.
Я піднімав? Один, два, три. Один, два, три, чотири, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Соломон двадцять доларів США діду, я не знущаюсь, але це цікаво.
Які ви їбалаї, це просто пізда, блядь. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. От, блядь. А це що за хуйня полетіла? Далі він відійде від зони, і там йому пізда.
Увага, увага! Прибув донат на край уретри. Самогон одружений сто гривень бахни сотку.
Блять! Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Зараз все бахну, секунду.
Буде перебігати, зараз я його валю. Бачу там.
Увага, увага! Прибув донат нехай урете. Ольга з Ізраїлю сто гривень P U R Y O U R H A N D S U P and S A Y, Y E A H.
Ай, блядь, сука! А, блядь, йобаний ти в рот. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, блядь. Сука. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Не пизди, донат прилетів. Пісюни за щоки лізуть. Самогон одружений вісім тисяч чотириста гривень хорош.
Ох, блядь. Сука, я його, короче, проїбав в один момент, блядь. Я... Якби ще з цим челенджем взяв би топ, це був би розйоб. Йобаний ти в рот, блядь. Сука. Як я не взяв, блядь? Просто зажми і все. Це йобнутись просто. Це пізда. Як це образливо, нахуй. Скільки йому залишив? Треба було флешку йому накинути. У мене була флешка, я б накинув йому флешку. Хуярнув за уга і потім з М двадцять чотири добрав би, і тисячу дамага якраз було б, і закри... Ох ви, суки, їбать, це було важко. Ну його вас нахуй. Зараз глянемо повтор. Зараз гляну повтор, трошки відійду від цього.
Олежик з Вінниці сто гривень гарний амбасадор хаторів, ще так їх крісла ніхто не пиздить.
О, блядь, міліметр! Диви нахуй! Диви! Диви, скільки залишив! Диви, диви! Диви, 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 диви! Див, блядь! Ви серйозно нахуй?
Одне хп йому, єбать тебе в рот, блядь. Одна хпшка йому залишилася, блядь. Одна хпшка. Ну, блядь, можливо, так і для драматизму ще краще вийшло. Я вас в рот любив всіх, кого тільки можна. Ну, а що Хатор? Я навпаки, це випробування. Хатор вже стільки е, разів я їм плюхи кидав цьому кріслу, люблячи, тому що б'є, значить любить. Що ви мені скажете на це? Нема аргумента, правильно? Б'є, значить любить. Я обожнюю, тому я пизжу. Воно витримує два роки. Воно витримує мої яєчка, воно витримує удари, воно витримує мою вагу і все, що завгодно. Я на ньому, блядь, цілу камасутру вже випробував, коли фільми якісь дивлюся, так що.